Ввечері тринадцятого серпня, коли в Токіо відбувалося засідання начальників генштабів армії та флоту із міністром закордонних справ, в кабінет раптово зайшов заступник начальника Генштабу військово-морських сил Японії віце-адмірал Такіджіро Оніші. До речі, це був головний ідеолог та організатор корпусу камікадзе. І він заявив.
Давайте складемо план неминучої перемоги, представимо його на затвердження імператору й віддамо всі зусилля для його виконання. Якщо ми пожертвуємо життями двадцяти мільйонів японців у спеціальних атаках, перемога буде за нами.
Під спеціальними атаками Оніші мав на увазі удари камікадзе. Звісно, йшлося тут не тільки про льотчиків, де б японці взяли стільки літаків, але й про моряків, про підводників, про піхотинців і простих ополченців, які мали пожертвувати собою, забравши життя якомога більшої кількості ворогів.